Ситуація на фронті дає шанс зробити вибір, вибір рішучих дій для завершення війни не пізніше 2025 року. І ми розраховуємо на лідерство президента Байдена. Ми віримо в сильні та мудрі кроки Британії, Франції, Німеччини та Італії для миру в Європі. Для нас це план перемоги. Для кожної з ваших країн це план надійної стабільності. Коли план буде втілено, Росія втратить змогу загрожувати нам і Європі. До листопада буде готовий документ «Рамки миру» з умовами справедливого завершення війни. І ми пропонуємо співпрацю в цьому. Україна здатна виробляти сучаснішу зброю. І для цього нам потрібні інвестиції. І це допоможе нам зараз. А після війни це зміцнить ваші власні арсенали. На жаль, стабільність стає рідкісним ресурсом. Тому кожне джерело безпеки та справжнього миру в світі є цінним.